К Н Д Р, Китай та Іран надають всебічну підтримку Росії у намаганні побачити крах Штатів, крах НАТО та всього цивілізованого світу, укотре застерігають у Північно-Атлантичному альянсі. І теж бачимо, як експерти говорять про те, що насправді потенційні магістральні наслідки ось такої нової колаборації, підписання чергових документів та взагалі зустрічі між Путіним і Кім Чен Ыном, вони виходять реально далеко за межі російсько-українського фронту. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг наголосив, підтримку країнами Альянсу України слід розглядати відтак як питання спільної безпеки. І чим більшою вона буде, тим скоріше припиниться війна. Про це він заявив у вівторок після зустрічі в Вашингтоні з держсекретарем США Ентоні Блінкеном.
Війна Росії в Україні – це жорстока атака проти мирної демократичної нації. Цю війну підтримують Китай, Північна Корея та Іран. Вони хочуть побачити крах Сполучених Штатів, вони хочуть побачити крах НАТО. Якщо їм це вдасться зробити в Україні, то Америка, як і все НАТО, стануть більш уразливими, а світ небезпечнішим. Тому наша підтримка України – це благодійність, це в інтересах нашої безпеки. Усі цивілізовані країни хочуть, аби Росія припинила війну. Чим сильніша наша підтримка, тим швидше закінчиться війна.
Нагадаю, що генеральний секретар НАТО перебуває зараз офіційним візитом в Вашингтоні, тому що готується саміт НАТО з нагоди сімдесят п'ятої річниці, який пройде уже дев'ятого-одинадцятого липня, за яким ми будемо пильно, звісно, стежити і теж повідомляти в нашому ефірі. Водночас державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що Вашингтон робитиме все можливе, аби припинити постачання зброї з Ірану, Північної Кореї до Росії. Про це він заявив на брифінгу разом з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, коментуючи візит самопроголошеного глави Р Ф Путіна до К Н Д Р. Блінкен каже, Росія у відчаї намагається розвивати і зміцнювати відносини з країнами, які можуть надати їй те, що їй потрібно для продовження війни проти України. Окрім цього, держсекретар США наголосив на тому, що глибоке занепокоєння викликає Китай, який підтримує російський військово-промисловий комплекс. Найшвидший спосіб закінчити війну – це позбавити Путіна думки про те, що він може пережити Україну і пережити всіх її прихильників. Тож, якщо Китай, який заявляє про свою зацікавленість у припиненні війни, якщо він справді має це на увазі, він припинить підживлювати військову машину. А ми продовжимо робити все можливе, щоб припинити підтримку, яку надають такі країни, як Іран і Північна Корея, заявив Блінкен. На початку червня Північна Корея відправила до Російської Федерації чергові контейнери, які можуть містити майже п'ять мільйонів артилерійських снарядів. Також К Н Д Р відправила десятки балістичних ракет для допомоги Путіну у його вторгненні в Україну. Натомість Південна Корея на офіційному рівні заявила, що за минулий рік К Н Д Р надіслала до своїх союзників у Росії сім тисяч контейнерів, наповнених озброєнням, боєприпасами та військовим обладнанням. І нагадує нам про це напередодні візиту Путіна до Кіма видання «Нью-Йорк Таймс».
Ймовірно, серед них було кілька мільйонів артилерійських снарядів. Натомість, що ж отримує режим Кім Чен Ина? А потужну технологічну підтримку він отримує гроші та понад дев'ять тисяч контейнерів, наповнених їжею. Я нагадаю, що Північна Корея і її диктатор дійшли до такого рівня, він довів, що вони там їдять траву і цьому вже раді. Також Північна Корея заявила, що цього року поставить на озброєння своїй армії нову двохсотсорокаміліметрову реактивну систему залпового вогню. Вважається, що ця система озброєнь націлена на територію столиці Південної Кореї, але спочатку її випробує Росія в Україні. Візит Путіна до Північної Кореї може мати наслідки далеко за межами поля бою в Україні. Це значний крок до заснованого на спільній ворожості до Заходу і його союзників партнерства, який розширює можливості обох лідерів та поглиблює глобальні лінії розломів, пише видання Сі Ен Ен. Відносини між двома країнами – це не просто необхідність. Ми бачимо, як обидві держави формують все більш узгоджений єдиний фронт і виступають проти Сполучених Штатів Америки та Заходу, каже викладач політики в Оксфордському університеті у Великій Британії Едвард Хауелл. Путін поїхав до Кім Чен Ина після зустрічі з китайським лідером Сі Цзіньпіном та саміту Великої Сімки, де західні лідери продемонстрували свою солідарність щодо війни Р Ф проти України. Тим часом Північна Корея виступає проти співпраці у сфері безпеки між США та Південною Кореєю і Японією, ніби їх так сильно питають. В вересні Кім Чен Ин, нагадаю, торік прибув до Росії, а вже незабаром російська окупаційна армія отримала північнокорейські боєприпаси та ще й ракети ка ен двадцять три, які ми бачили, якими Росія гатить по нас. Вони допомогли Москві поповнити свої запаси і йти в ногу із західною підтримкою України. Експерти Сі Ен Ен вважають, що ця угода нова може дозволити ка ен де ер побачити реальну картину можливостей своєї зброї, а також допомогти наростити експорт. За словами північнокорейських чиновників, вони отримують від Москви продовольство та інші товари першої необхідності. Під час тієї зустрічі Путін заявив, що вони готові допомогти Північній Кореї у розвитку її космічної і супутникової програми. Вже за кілька тижнів відбувся успішний запуск першого північнокорейського військового розвідувального супутника «Мальгіонг один». Експерти вважають, що Кім Чен Ин хоче отримати доступ до ноу-хау для цілого ряду російських передових озброєнь та технологій, пов'язаних зі збагаченням урану, дизайном реакторів або ядерними двигунами для підводних човнів. Він може вважати, що це просто необхідно для виживання його режиму. Старший науковий співробітник програми з питань ядерної політики аналітичного центру Carnegie Endowment for International Peace Анкіт Панда вважає малоймовірним, що Путін надто прагнутиме ініціювати співпрацю у сфері ядерних технологій, оскільки Р Ф може поділитися менш чутливими технологіями, наприклад, щодо вдосконалення радарів або зенітно-ракетних комплексів. Водночас він може використати цей візит, щоб заручитися постійною підтримкою ка ен де ер, а також показати світу, мовляв, дивіться, Москва не сама. Путін підкреслює, що в Росії є друзі і пропагує ідею, що війна для України не виграшна, тому що у Росії не закінчиться зброя.
Говорить старший директор з питань політики Центру контролю над озброєннями і нерозповсюдженням Джон Ерат. На його думку, також московський правитель може розглядати відносини з Кімом як спосіб підняти привид ядерної війни, використовуючи занепокоєння Вашингтона та Південної Кореї, щоб союзники України змусили її піти на переговори на умовах Р Ф. Ну, власне, скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти.